Всім привіт, друзі! Ось вирішив сьогодні зробити таке, ну, доволі коротеньке, але може комусь і корисне відео для початківців. Про ловлю на риби на великі приманки, такі як джерки, велика резина, великі воблера, ну і як підібрати свій перший кастинговий комплект. Багато риболовів, які пробують перейти в джеркінг, на превеликий жаль, покидають там пару рибалок і нічого не спіймавши, так скажімо, розчаровуються. Та говорять там, та ну його там ті бігбейти, я там на сто тридцятий, на сто тридцятий орбіт, чи там на якусь іншу невелику приманку за той час наловлю купу риби. Одразу, одразу вам скажу, що цей, ну, вид ловлі не на кількість спійманих хвостів. Тут може бути за цілий день всього одна-дві покльовки, але шанси спіймати дійсно велику рибу буде набагато бі-, ну, набагато вищий. В хорошу активність щуки також покльовок буде, ну, набагато більше. У мене бувало і шість-сім покльовок за, ну, за одну риболовлю. Також будуть і попадатися, ну, невеликі риби там вагою кілограм, півтора кілограма. Колись давно, коли я починав, ну, свої, свої перші кроки, так скажімо, у джерковій ловлі, я був теж такої думки. Тому що менше йому приділяв уваги, тому що це, у мене краще щука брала на приманки в той час, ну, невеликі. В той час у мене був фаворитом сьомий слайдер від е, Салмо, який щука просто, ну, розривала. Е, мені він приніс, ну, досить багато хороших риб, там, четвірок, п'ятьорок, але там ніяк, ну, я не міг не укрупнитися. Скажімо так, побити свій рекорд за шість чотириста щуку. Ну, поки знову не спробував ловити на великі приманки. І от на перших своїх риболовлях, верніше на другій своїй риболовлі, я спіймав свою першу дійсно, ну, велику трофейну щуку вагою десять кілограмів і сто чотирнадцять сантиметрів. На улюблену свою приманку от, от такий Westin Bullteez. Він і зараз у мене доволі успішно ловить. Це в сонячну погоду, ну, коли вода більш-менш чиста, це, це взагалі колір просто, ну, щуку розриває. Ну, це на моїх водоймах. Так багато теж пишуть рибаків, що у них оцей колір взагалі не працює. В, у мене ще також у, вже в минулому році осінню на, на цей колір були на одній проводці дві, дві покльовки, і потім я спробував доловити щуку інакшим кольором, ну, подібним на цей, то в мене підсіла така щука, ну, я навіть собі просто не уявляю, скільки там було кілограмів, то я там думаю, ну, більше за десятку.
Тут багато хто може, ну, говорити, повезло, там, кинув під ніс, але через кожну е, свою риболовлю я брав великих трофейних риб. Один день взагалі три трофеї та схід е, хорошої риби. Там плюс були удари, ну, покльовки удари. А на малі приманки в рибаків в той час таких результатів взагалі не було. Брали там невеликих щупачків, там, вагою, я не знаю, півтора-два кілограма. Тут ще раз доказано, що велика приманка – це є велика риба. Добре, поговоримо про спінінг. Як підібрати свій перший комплект. Всі ми знаємо, що в, цей, в, в щуки сильні челюсті. Коли щука бере приманку, особливо, ну, велику, особливо великий силікон, коли вона його хапає, для того, щоб цю приманку продьорнути і засікти в пащі, потрібно жорсткий спінінг, щоб засадити ці трійники, ну, в пащу риби. Одразу я б, я б ну, не рекомендував дивитися в сторону, я б наоборот <laughs> рекомендував дивитися в сторону скандинавських виробників, таких як B F T, Schwarzenegger, Gator, WESTIN, Savage Gear, які дійсно, ну, пройшли суворі випробування. Так, деякі з них, ну, в нас в Україні дуже важко знайти. Але інколи, ну, на різних барахолках, O L X можна попасти на досить хорошу, ну, паличку. Ну і за нормальною ціною. Правда, беушну, але краще я рахую беушну, ніж якесь, ну, вибачте за слово, гімно взяти. В когось там, може, є знайомі за кордоном, може через із них замовити. Тільки в ніякому разі, ну, не купуйте дешеві палки, такі там, як Golden Cage, Jerk, там якісь фанатики, ну, і так далі. Це, ну, це не для того. Такі палки, ну, я, я рахую, що їм далеко такі палки ще зробити. Краще одразу підзбирайте кошти та візьміть собі, ну, щось толкове. Довжина спінінга тут же, ну, залежить від любителя. Ну і залежно, на що ви, ну, збираєтеся половити. Короткою палкою це хіба що джерк. Це закоряжені берега, де, де ну, гіляки всякі звисають над водою, де тяжко, ну, довшою палкою закидувати. Тоді так, ну, підійде краще короткий. А на, вели, на велику резину це вже, ну, це вже сто процентів не підійде. Взагалі зараз більшість риболовів переходять на, на, ну, на так, скажімо, довші спінінга. Особисто я б собі ну, коротиш не брав. Я полюбляю палки такі від дві сорок, від два сорок і вище. Щоб був універсал, який можна кидати там і джерки, і силікони. Я рахую, це вже палочки від два сорок, два п'ятдесят. Ну, такий універсал, щоб була і велика резина, і джерк.
Е, На велику резину, е, суто коли ви ловите, це краще палки от два п'ятдесят дев'ять, так як оцей Savage Gear, два шістдесят чотири, ну до два сімдесят, так скажімо. Щоб вже краще, ну, ну, щоб далі закидувати. Хоча тут далі, ніж тридцять п'ять сорок метрів, ви такими приманками сто грам плюсом, сто сорок сто п'ятдесят ви кидати просто не будете. А то й взагалі я рахую, що не потрібно. Так як на великій дистанції засікти рибу буде, ну, набагато важче. А, і важливо, ну, закидувати приманки. Е, тут потрібно не так, як за звичайним спінінгом, там різко. Тут потрібно плавно завести спінінг за, ну, назад за себе, з-, зробити паузу і легко, плавно закинути. Е, по тесту спінінгу на кожній палці от, е, написано є тест. Це наразі палка до двісті сорок. Як підібрати? От, наприклад, якщо ви плануєте кидати приманки, там, скажімо, до, ну, до ста тридцяти грамів, це беріть зразу з запасом, беріть собі спінінг там сто п'ятдесят, сто сімдесят навіть краще взяти. Бо коли ви схочете щось, ну, важче кинути, у вас вже спінінг просто буде, ну, не, не буде відігравати так, як має. Е, Є наоборот спінінги, що так як бі еф ті Lizard, там написано сто тридцять, а він сміло кидає приманки вагою сто п'ятдесят сто шістдесят грам. Старайтеся все собі брати з запасом. Е, Дуже важливо, от, ну, це мені важливо, щоб у спінінгу був форгрип. Так як мені набагато зручніше підсікти рибу і, ну, набагато еф-, ефективніше, бо за счет от, е, форгрипа ви продьорнете, ну, сильніше рибу, ніж без нього. І рука на рибалці не так, е, встає, як без нього, коли ви тримаєте ру-, руку все тут на катушці. Ну і дуже важливо, це є довга ручка спінінгу. Це щоб були, ну, дальші, легші, дальші закиди. Так, е, по катушках. Мульт чи безранційна катушка? Моя відповідь це, ну, однозначно мульт. Тут більшість переваг, більше комфорту. Не звертайте <laughs> уваги на так, скажімо, великих, великих спеціалістів в кавичках, які виставляють та поширюють різні відео, розповідаючи там, що мульт це, блін, це понти, це робить бороди. Одним словом, це одні мінуси, блін. Ну, пф, це просто абсурд. Таке послухати це. І після того дійсно, <laughs> після таких постів, відео рибаки бояться брати, ну, купувати собі мультиплікаторні катушки. Фух, повірте, тут, ну, немає нічого складного, тут просто потрібно правильно налаштувати. Є от тормоза магнітні, є е- центробіжні.
В Ютубі на цю тематику є повно, ну, відео, як настроїти правильно катушку. Може, десь і я на своїх, на одній з своїх рибалках там, ну, розповім, як там правильно настроїти мульт. Колись давно я пробував ловити ще на початках безінерційними катушками. Одразу скажу, що комфорту, ну, взагалі ніякого. Неї ще можна ловити там до, скажімо, до п'ятдесяти, ну, максимум до шістдесяти грамів. Ну, я не знаю, я б не радив. Всі ми знаємо, що в м'ясорубках, ну, чим далі закинути, <laughs> тим потрібно тонший шнур. От, ну, скажіть мені, як тоді от кидати приманками сто грамів вище на тонкому шнуру, шнуру? Та ніяк. Через це, ну, через це я вже пройшов. Закид буде взагалі недалеким. Будете приманки відстрілювати. Та взагалі за пару, ну, просто за пару рибалочок ви такими приманками просто свою катушку ушатаєте. В чому перевага от мульта? Перше, це є, буде набагато дальший, ну, дальній закид. Покльовку риби ви набагато краще відчуєте, так як мульт стоїть зверху на бланку. І по шнурі е, удар йде зразу в руку спінінгіста, зразу напряму йде в катушку і, ну, і в руку. В безінерційних катушках такого не буде. Там спочатку йде в катушка, вже від катушки вам передається в бланк спінінга і тоді аж в руку. Мульт так, полюбляє, що плюс це полюбляє грубі шнури. На закид дальній він, ну, ніяк не впливає. Там наоборот, чим, там, чи ви поставите нуль тридцять шість чи нуль п'ятдесят шнур, все, все одно це буде той самий закид дальній. Сміло там можете ставити нуль сорок, нуль сорок п'ять, нуль п'ятдесят діаметру. Я переважно, ну, використовую нуль сорок три, ну, нуль, зараз наразі тут в мене намотаний новий нуль сорок один. При виборі <clears throat> мульта головне звертайте увагу на розмір катушки. Багато риболовів, ну, неправильно вибирають. Вона повинна бути, ну, не меншого трьохсотого розміру. І не забувайте, під яку руку вам потрібно, ну, ліву чи праву. Тут, так як в безінерційних катушках, ви, ну, ручку не поміняєте. Так. По передатках. Коли ви ловите на, суто на резину, от, це є рівномірна проводка, там резина, меші. Передатка краще низька має бути, ну, чотири дев'ять до одного, там п'ять вісім до одного. Для джерку, для джерку, ну, для універсала джерк силікон, вибирайте щось середнє. Там, можна, можна навіть п'ять вісім один, там шість шість вибираєте, ну, з середньою передаткою. А, ще один цей. Коли ви ловите рибу, В катушці фрикціонний тормоз має бути повністю закручений. Для того, щоб при підсічці пробити трійники риби у пащі, ну, пробити трійники у пащі риби. Так як, ну, то гачки тут доволі дріт, проволока груба. Це не так, як у звичайних трійничках невеликих легенько підсікнув і вже гачки залізли. А після того, вже як засікли, там вже по рибі ви бачите, ну, при уваженні, вже можна собі попускати, ослабити. Ну, це так, вже під лодкою, скажімо. Фу, так, що ще, що ще? Поводки. Поводки на щуку. Поводки на щуку, я рахую, це мають бути довжиною, ну, від п'ятдесяти не менше, шістдесят, сімдесят, вісімдесят сантиметрів. У мене наразі я, я користую, користуюся від шістдесяти і, ну, до вісімдесяти, так скажімо. Діаметр, діаметр, діаметр. Від, рекомендую ставити від один і півтора, один і п'ятнадцять, від один і п'ятнадцять до один і двадцять, один і двадцять вісім. Для джерку я от ставлю стальні, ось такі американські ей дабл ю, чи як там я, ей дабл ю, еф дабл ю, чи як вони там правильно. Це от в мене тест двадцять сім кілограмів, нуль сімдесят п'ять сантиметрів. Єдине, що я міняю, це застіжку. Застіжка, ну, американка тут не підійде. Тут потрібно купувати от такі стейлок і все одно за ними дивитися, їх з часом треба міняти. Так як вже багато є відео в Ютубі, як коли вони просто, ну, ламаються. Ламаються, відкриваються. На це звертайте особливу увагу, бо це є, ну, слабке місце. Тут багато йде на нього. Ось. А для резини я стараюся ставити флюрокарбон. По приманках, по приманках так швиденько. Ну, найкращі приманки це в початках, для початку, то взагалі, ну, це є Buster, Buster Jerk від Strike Pro. Це взагалі, ну, джерк номер один. Buster Swim також хороший. От. Salmo Slider, це теж, ну, дуже удачна приманка. Поляки молодці зробили. Тут і покриття просто пролаковане, ну, видержує. Не це не, не то, що в китайських там воблерах фарбування ніякі, блін. Взяв я на пробу ще собі такого от Вестіна.
В резині, ну, у мене фаворит у резині, так я вже перше розповідав, це у мене бултізи. Тут теж не потрібно скуповувати купа різних резин, там сотні резин. Тут достатньо, от, ну, взагалі, на мій погляд, це пікшади, бултізи, шварцзонгер, макрабери. Це мати такі три види приманок і в різних кольорах. Я думаю, що більше не потрібно. Так, так, так. Що ще? Так, по резині ще от, згадав, її потрібно буде, ну, догружати. Є от такі бистросйомні е, тягарці. Тут вже залежить грами від глибини, на якій ви будете ловити. Резина це є, ну, це є пелагіка, це ви в толщі води проводите приманку. Тут взагалі в ній велика перевага в резині за, от, за цієї п'ятки. Дає воно сильну вібрацію, і риба взагалі піднімається. Ну, ви можете приманку вести в двох метрах від поверхні води, і щука з десятиметрової глибини буде, коли активна, буде підніматися за цією приманкою. А там вже від глибини ви собі регулюєте, там ставите, там, скільки вам потрібно грузика. Ну так, ніби і все коротко, щоб не затягувати відео. Саме головне в цій риболовлі, у джеркінгу, це, ну, відпускайте рибу, особливо великих мамок. Не слухайте нікого там, що великої там щуки ікра ніякого потомства не дає, що там зрілість там ніяка, що велика щука — це великий шкідник, поїдає там дуже багато риби. Зразу скажу, поїдає не, ну, не більше, ніж людина. Дуже боляче десь там, там дивитися, як рибаки, і то вже такі старші люди, там, я неодноразово бачу це на риболов-, на, ну, на риболовлях. Я не говорю там, що великих риб, більших риб вони забирають, вони взагалі, взагалі забирають то, то, то такі щуки вагами там пів кілограма, там чотириста грам, які за своє життя там взагалі ні разу не, ну, не віднерестилися. І таким рибакам просто ти нічого не скажеш, вони мають своє і... Ну так, ніби і все, може щось і забув розповісти, тому задавайте питання в коментарях, буду дуже радий відповісти. В цьому сезоні, як все буде добре, ну, планую більшість рибалок знімати, більше на джерк знімати відео. Ну, більше відео, відео буду опубліковувати. Так що, ну, підписуйтеся на канал, підтримуйте канал підписочкою. Ну, і бувайте здорові!